Доброго ранку, пані та панове. А ми де з вами? А ми знову на картоплі. Чотири рядки ми вже визбирали. Сьогодні середа,
Без двадцяти десять ранку.
третє вересня. Чотири рядки ми вже визбирали і докопують чоловік із сином останні. Воно не цілі рядочки там, а косіння. Те, що ми досаджували, не хватило цієї картоплі, досаджували беларусою, яку, хто нас дивиться, ми хотіли викопати ще три неділі назад. Викосили і викопати, але так у нас і не вийшло її викопати, тому копає, докопуємо це вже сьогодні. О, тому чоловік копає, а син викидає бур'ян, бо вона трошки підзаросла. Цю ж косили ось тридцятого тридцять першого серпня, десь, десь так. А та ж викошена два, два чи три рядочки три неділі назад, тому от забивається копалка, бо воно вже бур'ян густенько і вже подростало зелене.
Ну і ще там один ще меншенький.
Ну, то ще зараз докопає, ми зберемо, і там ще чуть-чуть меншенький беларуса. Як кажуть, останні вздохи.
Ну і за нашим спостереженням, в тому році на тому городі, де в нас цьогоріч кукурудза, латка соток набагато більше, ніж в цьому році. А засік, де ми, хлопці роблять щороку, він у нас одного розміру, буде такий самий, як і минулого року. Не менше картоплі.
Да.
Хоча по сотках цьогоріч у нас менше йде.
Ну, як говорив учора, тут ми копали і вже докопали, і під'їхав до нас наш тут сільський, він, він часто ми його бачимо. Так він е, говорить, збалакалися за картоплю, так він говорить, що скільки і живу, так такого урожаю картоплі не було. Отакі, ну, така по величині. Ну, я вам скажу, у нас дрібної теж, Наташа каже, раритет.
Нема.
Ну, такої, щоб як дрібна, дуже немає. Як перепелині яйця є, ну дуже мало цьогоріч. Цьогоріч, напевно, наші областя, Сумська, Чернігівська, не знаю, як там далі, напевно, врожай є. Дощі проходили. Ну, в нас такого не було, ні граду, ні калюжі на городі не стояли. Хто знає, як у людей, ну в нас все було помірно. Дуже було гарно. Якраз дощик пройде і промочить. Не, не вимокла вона, і не погнила, і бадилля не погнило, і болячки ніякі не напали. Цьогоріч бадилля стояло дуже чисте, не було отії цвілі на бадилі, як там воно називається, фітофтороз. Не було, все бадилля було чисте, аж Прийдеш так так на город, аж дух перехоплювало, аж завидки брали.
<laughs> Самому собі.
Самому собі, що така файна цьогоріч. І у бадилля, ви знаєте, не погнало, що таке було торік на старому дворі, на старому городі, там у нас аж по груди мені пирскали від жука, обробляли, так не можна було пройти.
Останній раз так не можна було.
По груди було. Бачок на плечах чергикав по картоплі ззаді. А цьогорічні бадилля гарне, товсте, хто нас дивиться, бачить, ну не таке, не переросло, що воно помірне було. І знову ранок, новий день настав. Чудовий чи не дуже, вам судити. Один мислитель так колись сказав, ми самі настрій маємо творити. Так сонце гарно світить за вікном, чи дощ неспинно стукає по шибці, чи хтось з тобою поряд за столом, чи із своїми ти думками наодинці. Бувають радісні, бувають сумні дні, мов клавіші фортепіано, білі і чорні. Ти посміхнися, відкинь думки нудні, твого життя всі миті неповторні. А у селі своє кіно. Сезон картоплі починається. Іван, сусіди на городі давно, а у нас кіт ще не валяється. Дзвони до наших городян, хай не залежують там боки, а сам бігом коси бур'ян, дощу немає поки. Картоплю хочуть їсти всі, а й як копать, те саме знову приїдуть на таксі до нас за дерунами. А ми не маємо вже сил, а треба ж якось жити. Приїдуть, скажуть, ми просили, щоб так багато не садили. А що ми? Гірші за людей? Город пустим не буде. Якби ж не мали ще дітей, а так, що скажуть люди? Тож поки Бог дає ще вік, то мусимо робити. І так із року в рік людей цих не змінити. І що я вам, люди добрі, скажу? Скажу за себе. Мені шістдесят два роки, і я кожного ранку встаю і радію, що я можу працювати, що я не лежу, не сижу, не стогну, що ой, болить, я не скажу, що не болить. Болить, буває така хандра нападає, що та ну його, не хочу ні того, ні другого, ні п'ятого, ні десятого, хай буде так, як буде. Але ж стаєш і робиш, і, і я радію, що, що я можу робити, що я не каліка, що я не, Нема таких хвороб, що не дає працювати. Болять і ноги, болить і серце, іноді так прижмеш, що і спиною мучуся з двадцяти чотирьох років з дисками. І всяке буває. Бувало, і лежача була, лежала, що не могла через спину, через позвоночник, через поперек, що не могла й піднятися, не могла ні, вибачте, і в туалет сходити, і, і їсти зварити. Їла, чоловік привозив від свекрухи їжу, бо я не могла зготовити. Я їла так, полумисочок ставила до бороди і їла, підставляла. Було, було всяке. Дуже було тяжко. Але зараз, коли вже от повернуло на сьомий десяток, і бачиш, бачиш люди, які з тобою поруч чи десь далеко, як, які, яке здоров'я, як люди живуть у такому віці, як я. Тому я радію своєму, своєму здоров'ю, своєму.
Що ходиш на своїх двох.
Да. Коли аж сердито думаєш, да Господі, працюєш, працюєш, да коли ж та праця закінчиться? Але ж і радосно, що я можу працювати і можу придбати щось для своєї сім'ї, що воно є і їсти, і пити, і в погребі, і за погребом. Ну, у сараї ще, звісно, не рохкає, але сьогодні їдемо на город сюди. Їде машина з прицепом, доїжджає до нас. Поросят немає. Оптовики купляють малесеньких поросят від свиноматок. Кажу, немає. Але ж було такі роки, що повні сараї були <laughs> поросяток.
І майже в кожному дворі.
А зараз, знаєте, якби ну, гуркотить і гуркотить у нас, що з вечора було тривожно, а цілий ранок, що воно, чи то наші, чи то бухка і бухка і бухка. Ну, не, не близько коло нас, ну, нам чуть гарно.
Ну, нам чуть гарно.
Що воно робить? Якби не була така ситуація в нас в державі, було багато перекупщиків, було багато точок їх збуту нашого товару, тому люди тримали. Ну, а зараз, зараз віддай за, за даром. Отак, люди добрі, ми працюємо, гарно дивиться, як наші хлопці риються.
Угу.
Ви знаєте, перві рядки копали, після дощів там було сиріше і не так трактора носило сюди-туди. А отут уже рядочки сьогодні дуже земля підсохла, отуди в той край, де жаркіше в затишку, там уже й груддя появилося, тому е, трактора, каже чоловік, що ну от не можу тримати, буває так, що заносить.
Вже зляглося.
Тому от є такі кущі, що повикопувані наполовину. Небагато, ну є, попадаються. Я бурчу на чоловіка, кажу, що ж ти розучився копати. А він мені каже, так сідай сама дай копай.
А мені вчора в Тіктоці попалося відео, де отаким, е, такою копалкою копають, так е, е, глиняно-піщана земля. Так вона йде як по маслу, рівно, і, ну,
Ну, у нас, я б вам я вам скажу так, я не розуміюся в землі, ну я б сказала так, дуже тяжкий, такий важкий, ем, плотний чорнозем.
дуже тяжкий ґрунт. Дуже.
Тут іще якби так днів два, так таке груддя було б, що.
Великі трактори докопали, деякі грудки викидали копалками двохрядними.
От сьогодні ми копаємо вже, завершуємо. І на сьогодні нам залишилось саме більше. Пер понеділок чотири рядки, вівторок чотири рядки повноцінних, і середа чотири повноцінних і два таких ото косіння. Ну все вже, душу радує, що вже ми закінчуємо. Не перетрудились, не переробилися. Вчора було трошки свіжіше,
Вітер був більший.
а сьогодні ранок свіжіший і їхали. Яка роса! Я такої роси за все літо не бачила. Роса, виїхали під двір, під двором там спориш, наче хто білою водою полив. Отак, отака роса сьогодні була на траві.
Да.
Ну, а туманів, як того року, двадцять п'ятого липня, щось мені так запам'яталося, пам'ятаєш, який був туман?
Угу.
Сусідського двору не видно було, такий був туман.
Угу.
От туманів цього року не було жодного за літо. Тому ідемо ми дозбирувати. Я чоловіку кажу, кажу, ми свою вже дозбирали, а твоя залишилась. Хочеш, плати, будемо збирати. <laughs> Це люди в нас така.
Да, дивлюся на кількість мішків,
Така політика в сім'ї, ми, ми з юмором, без юмора не живемо.
що засік буде повний, повнісінький.
Тому не переживайте, хто хоче замовити, всім хватить, всім вистачить картоплі отак. Ну, тільки, як вам сказати, посадкової, щоб така, як куряче яйце, попадається і трошки більше. Дуже мало, от такої дуже багато. Ну, так, мов воно камера й не передає, дивіться, ось моя рука і ось картоплина.
Важка вона. Три штуки кілограм. От сили чотири.
Як, як у мене син харчами дуже перевіряє, і якщо щось зварю таке, що він не їсть, то я йому, його питаю там, зварить тобі товмачку, я товмачку зву, або жаренку, він каже, одну картоплину не більше, то це якраз хватить.
Важила я цибулю на, на продаж. І в мене було таке, що я у відерці важила на електронних вагах, і в відерце влазить три кілограми, три з половиною рівно. Три з половиною.
П'ятилітрове відерце це.
П'ятилітрове. І я один момент беру одну цибулину, другу, у пусте відро ще кладу, і я дивлюся, сто, тисячу десять грам.
Кіло, кіло десять.
Дві цибулини. Кіло десять, дві цибулини.
Ну, приїхав позавчора ввечері, чоловік забрав.
Учора писав, що дуже смачна. На Вайбер мені дуже смачна, дуже соковита і смачна цибуля гарна.
п'ятдесят, п'ятдесят кілограм. Людина, людина замовляла і до, до останнього, до останнього держала, так сказати, інтригу. Будете їхати у Конотоп і привезете. Ми не обіжаємося, просто говоримо факти. О, а потім чомусь відмовилася. От. Що там у неї трапилося? А в нас клієнти були, Наташа зателефонувала з сусіднього села буквально.
А що він у нас іще брав? Квіти якісь.
Нічого, ні, це не він нічого у нас брав, ні.
Це не він?
Це перше, перше.
Приїхав позавчора ввечері, забрав наважене в сітках, заплатив гроші і поїхав.
То інша людина брала малину в тому році. А ще я відправляла двадцять кілограм. Ой, куди? Куди я відправляла? Забула. Так писала людина, що дуже дешево ви ціните. Таку цибулю дуже дешево ви ціните. У нас мінімум це тридцять гривень така цибуля, тридцять-тридцять п'ять. Ну, я знаю, я була в Конотопі і місяць назад, то не, то я як порівнюю зі своєю цибулею, то е, мусор, вибачте, продається на базарах. Ота бита, потріскана, перельопана, наче вона через от, пере, чи, вона, наче вона через отаку копалку пройшла, отак її потрусило, покидало.
Перебрана, може, ще й перебрана вона людьми вже.
Ну, бита якась вона, не знаю.
Так, ідемо ми закінчувати
У мене один в один цибулина,
свою працю,
як на виставку.
бо в мене сьогодні обіди, а в мене ні топ, ні вар, як говорила одна моя знайома, не топ, не вар, немає нічого. Як на вчора була заготовлена їжа, то на сьогодні немає нічого. Поки хлопці перевезуть, щось треба зварганити.
І на пошту з'їздить. Все. Отакі справи. Поглядають на нас, що ми сидимо. Філонимо.
Сопуть, сопуть обидва, а мовчки.
Все, пішли ми.
Щас, діду, я буду помахать, казала наша сусідська дівчинка. Я буду, баба, тобі помагать, помахать. Так і я тобі, діду, буду помахать.
На завершення відео ось уже за складом все прийняли. Відпочивають на картоплі на вкритій. Ну що, так само, як і в тому році. Хоча в тому році ділянка була більша. Відповідь швиденька на коментар, чого в котиків сльозяться очі. Мої котики е, пройшли від сказу вакцинацію. З одномісячного віку щомісяця обробляються від глистів і від блох. Чого очі сльозяться? Дуже слабкий імунітет з дитинства. В квітні народилися, травень, червень був дуже холодний, дуже часто простужувалися, навіть пройшли абсолютно всі чотири, пройшли лікування антибіотиком від простуди, навіть від запалення легенів було у нутелочки. Це я не, не розказувала на каналі. Пройшли всі лікування і до цих пір у них На очі у них проблема тепер, чуть тільки похолодало, і так зразу в них сльозяться очі, закисають. У бусів мого взагалі вже років з п'ять праве око, хронічний кон'юнктивіт, хронічний, уже чим не лікувала. Постійно, як тільки в Конотопі, постійно якісь нові краплі, і, і не знаю, вже думаю, якимись людськими закапать, бо кажуть, що людські точно поможуть. Так що не переживайте, котики оброблені і від сказу, і від глистів, і від усього, від чого тільки можна. Їдять справно чотири рази на день. Он, нутелочка, сьогодні була холодна ніч, чую, знов носом шмигає. І на ніч їм нагріваю, хочу купити електрогрілку на зиму. Нагріваю їм багато бутилок до кип'ячого стану, але все одно. Ну, от як з дитинства воно пошло, аби весна була тепліша. Не знаю, чому так. А на день у них очки чисті, бачите? І тож вони у відео тільки прокинулися, ще ніхто не мився, нічого. О, бачите? Так що паразитів це точно немає. В усіх оцих наших вуличних котах ні в кого немає жодних паразитів. Пук. Ось так. Дякую, що дивились.